У мене була пісня, єдина, до речі, яку я... Дві в мене є. Одна з них була написана в чотирнадцять років, інша в п'ятнадцять. Так от, продовжуючи тему пророцтв, ця пісня містить такі слова. «Повертались зі сходу, похмурі, як ранок по тому, перейшовши крізь труби і воду, ми вертались зі сходу додому». Вона надзвичайно актуальна сьогодні, і, чесно кажучи, я і тоді її писав з усвідомленням того, що ну, обов'язково будуть люди, для яких це буде актуально. Да? Я, звичайно, думав, що цей схід буде трошечки там за нашим кордоном, хоча б там десь, ну, хоча б сімдесят кілометрів за. Але це питання, ну, тобто ми ж рухаємося в тому напрямку, правильно? Ми принаймні зупинили е- в червні цей процес і трохи просунулись вперед. Ну, час нас знову трохи так, але це ж, знову ж таки, це маятник. Сюди, потім туди. І, ну, треба повертати нормальні взаємостосунки, ще налагоджені в вісімнадцятому році з незалежним Доном, Кубанню, от, Кавказом. Можливо, їм треба будуть якісь миротворчі операції, якась допомога там в цьому процесі. Так що потенційно цей схід, він безмежний, і у відповідь на ординську експансію на захід нам, очевидно, треба цивілізаційно розуміти, що ми маємо нести в своїх власних інтересах. Для того, щоб почувати себе в безпеці, ми повинні нести цивілізацію на схід. Для того, щоб цей цивілізаційний кордон, він проходив десь якомога далі від наших територій. Да? Щоб ці тертя тектонічних геополітичних плит, вони подалі від наших дітей були. Да?
Монголів жалко.
Всіх жалко, але це ж процес, правильно? Колись буде зустріч з нашими братами-японцями на якій-небудь річці Лена, де ми обнімемося і заплачемо.